В кожного з нас є вдома хоча б одна маленька рослинка. А чи помічали ви, що листочки на кожній з них розташовані по-різному? Сьогодні я вам розповім про листкорозміщення, основну ознаку класифікації рослин. Листки рослин відіграють важливу роль в їхньому житті, оскільки вони здатні здійснювати фотосинтез – процес, за якого рослини отримують енергію з сонячного світла. Але кожен вид рослин має свої вимоги до розміщення листків на стеблі. Наприклад, у дерев листки розміщені способом, який забезпечує їм максимальний доступ до сонячного світла. Це означає, що листки знаходяться на великих відстанях один від одного, щоб не утворювати тіні. Таке розміщення листків на рослині називають листковою мозаїкою. Також на розміщення може впливати розмір і самої рослинки. Тобто ті листки, що знаходяться вище на стеблі, можуть мати більшу можливість доступу до світла та повітря, тому вони можуть бути більш розвиненими та густо розміщені. Повернемося до самого поняття та його класифікації. Листкорозміщення – це порядок розміщення листків на стеблі, що дозволяє рослинам максимально використовувати світло та інші ресурси. Листкорозміщення може бути кільчастим, почерговим, розетковим, супротивним та випадковим. Кільчасте, або ще одна назва мутовчасте листкорозміщення – це коли у вузлах стебла розвивається кілька листків, як у хвоща чи елодеї. Почергове або спіральне – це коли у кожному вузлі наявний лише один листочок, а всі їх разом можна з'єднати спіральною лінією. Таке листкорозміщення мають верба, яблуня, пшениця та шипшина. Розеткове листкорозміщення має, наприклад, подорожник. У нього з одного центру виходить декілька листків. Також супротивне листкорозміщення – це коли у кожному вузлі розташовано по два листки, один напроти одного, таким чином, що листки із сусідніх вузлів не затіняють один одного. При цьому кожна нова пара знаходиться на 90 градусів відносно попередньої. Наприклад, якщо перший листок знаходиться з лівого боку стебла, то другий буде знаходитися з правого боку. Це розміщення можна спостерігати у багатьох дерев та чагарників, таких як клен, кропива, гвоздика, м'ята та бузок. Ще одне розміщення, яке характерне для більшості листяних дерев, має назву випадкове. У такому випадку листки розташовані на стеблі випадковим чином, зростаючи відносно один до одного у різних напрямках та різних рівнях. Це розміщення дозволяє дереву максимально ефективно використовувати простір для отримання сонячного світла та газів.
А тепер кілька слів про воду та поживні речовини для рослин. Запам'ятай, що вони важливі не лише для росту та розвитку рослин, а й допомагають розміщенню листків на стеблах. Деякі рослини, такі як кактуси та сукуленти, мають спеціальні адаптації для зберігання води в листках, що дозволяє їм вижити в умовах засухи. У кактусів це колючки, що є водозміненими листками. А насправді правильним терміном є позакоренева колючка. Позакоренева означає відносно листя. Окрім світла, води та поживних речовин, вплив на рослини мають і інші фактори, такі як вітер, тиск, води та тяга на ріст. Наприклад, вітер може впливати на форму та напрям росту рослин. Якщо вітер постійно дме з одного боку, то рослини можуть рости під нахилом у протилежний бік, щоб компенсувати цей вплив. Тиск води також може впливати на розміщення листків на стеблах рослин. Наприклад, у водних рослин листки зазвичай розміщені на поверхні води, щоб забезпечити доступ до світла. Але там, де тиск води відносно високий, листки можуть рости густіше, щоб збільшити свою поверхню та забезпечити кращий доступ до світла. Отже, як ми бачили, розміщення листків на стеблах рослин – це складний процес, що залежить від багатьох факторів. Рослини мають розвинену систему адаптацій, які допомагають їм розв'язувати проблеми, пов'язані із розміщенням листків. Цікаво, що кожен вид рослин може мати свої унікальні особливості розміщення листків, які допомагають їм виживати у своєму середовищі. Можливо, після перегляду цього відео ви звернете більше уваги на розміщення листків на рослинках під час прогулянок у парку або лісі. А можливо, ви навіть зможете зробити власні висновки про те, які фактори впливають на розміщення листків у вашому регіоні. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео!